Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, і канал, на якому ми ділимося своїми спостереженнями, зауваженнями та просто балакаємо на тему по вирощуванню креветки Розенберга та австралійського раку. Наразі йде війна з Росією, і у нас дуже, ну, у нас і у вас дуже багато запитань, як же максимально правильно нам все зробити, щоб наша креветка чи рак не передохли і ферма працювала далі. Я хочу розповісти базові відповіді, базові запитання, які дуже багато хто з вас телефонував і задавав по цьому всьому. Давайте, основна проблема — це вимкнення світла. І зараз будемо все обговорювати. Може, комусь це і допоможе. Погнали. Перше і основне. Ваше приміщення потрібно, щоб було максимально утеплене. Всі приміщення, які ми робимо у себе і у наших клієнтів, ми радимо максимально робити як термосом. Тобто не жаліти мінвати, максимально потрібно утеплити, щоб були мінімальні втрати по теплу. Далі, я топлю приміщення через інвертор. У мене стоїть 30 градусів температура, поки є світло. У мене йде нагрів, от верхня шкала 28 градусів, це температура повітря, вода у мене 27 градусів наразі в басейнах. Далі вимикаю світло, десь у нас йде вимкнення світла на цьому районі, десь в принципі 8-10 годин на добу. Звісно, що температура в мене впадає повітря, десь доходить, якщо десь пів доби не працює світ, то 20, 20, там навіть 19 було, коли пару днів не було. Але температура води в нашому басейні не впала на дуже мало градусів. І якщо навіть в приміщенні було 19, то температура води за пару діб десь опустилася до 21, не більше. Тому стандартно виключили світло. Якщо ваше приміщення утеплене, все по-правильно, все по феншую, то за рахунок того, що вода остиває не так швидко і швидко, то проблеми в цьому не бачу. Звісно, якщо світла не буде 5 днів, тиждень десь, то потрібно ставити генератор і далі Опалювати чи за допомогою інвертора, чи за допомогою якогось твердого там топливного котла. Тому перше запитання — це температура і за скільки остиває конкретно ваше приміщення. За день, за два, навіть коли не було 2 доби світла в цьому приміщенні, повітря опустилося до 19 градусів. Звісно, що трохи з'явився конденсат на стелі, але вода у нас була плюс-мінус нормальна. Тому всю нашу аквакультуру ми зберегли і проблеми цієї не було. Далі. Друге питання і основне потрібно, це повітря. Якщо ми балакаємо на рахунок австралійського раку, австралійському раку повітря не так багато потрібно, тому з ним набагато проще, ну, простіше буде в цьому випадку. По поводу нашої креветки, то креветка любить багато повітря, з креветкою складніше трохи. Але основне, що у нас йде, це компресор, який нагнітає кисень в воду. Якщо ми зараз, ну і після війни, і до війни ми встановлювали іменно ці компресори. Це компресор на акумуляторі. В залежності від моделі, від потужності, чим потужніша модель, тим в ній всередині набагато стає, ну, більш потужний і більш надійний акумулятор. Тому, якщо ми будемо порівнювати цю модель з якимось малим, то звісно, що на наш басейн цього не вистачить. Тому, якщо берете компресор з акумулятором, беріть максимально з запасом, не дивлячись на те, що він дорожче. Це ну, надійно. Далі, коли вимикають світло, я за температуру в приміщенні не, ну, вообще не переживаю. Саме основне — це в мене подача кисню. Плюс-мінус мої компресори витягують 12 ой, не ой, стоп, 8-12 годин. Плюс-мінус це той час, коли немає світла і повітря подається в басейн, і всі мої аквакультури живі і здорові. Тобто це основне взагалі, як переживати на фермі в період бойових дій, поки ці придурки не передохли. Тому, хлопці і дівчата, рекомендую купляти компресори на акумуляторах. Кстати, посилання на компресори залишу знизу під відео. Кому потрібно, звертайтесь. Далі, таке не менш ну, серйозне питання. Корм, який ми даємо в таких стресових ситуаціях. Коли дуже багато часу не було світла, в нашому, наприклад, в частності в мене біофільтр, бактерії з нього всі там повмирали.
Потім там півдоби, доба не було світла і включили. Що я раджу? Зразу не корміть багато, тому що баланс потрібен, щоб постійно відновлювався. Тому я раджу в першу добу корму самий-самий мізер давати, а краще взагалі від цього відійти. Тому що поки не було світло, температура впала. Ну, наша що креветка, що рак не так хотіли їсти. Тому, якщо ви накидаєте багато корму, він може бути не з'їдений нашою аквакультурою. Це все не дасть можливість нормально запуститися фільтрації і будуть проблеми. А так, в принципі, взагалі, на фермі що? Коли не було багато часу світла, то ми приїжджали сюди там через день і кормили. Мінімум, мінімум, мінімум. Так, ну це самі основні запитання, як зберегти ту чи іншу аквакультуру на фермі по вирощуванню. І якщо цей басейн у вас стоїть просто вдома як хобі, то от я думаю, що комусь ці мої спостереження будуть на пользу. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Якщо у когось якісь питання, то звертайтесь, під відео є наші телефони. Дякую, до побачення.